До мене зверталось дуже багато клієнтів з різними технічними моментами, які, ну, не знають таргетологи просто через те, що в курсах про це не розказують.
Перші клієнти, перші результати.
Це було складно, коли ти тільки починаєш розвиватися в якійсь для себе повністю новій ніші, ти дивишся дуже багато інформації, хочеш завжди застосувати все і одразу, але воно не працює. Тому це якби був такий тернистий шлях. Це були спроби і невдачі. Я вже, якщо чесно, не згадаю, коли був саме перший клієнт. Це точно було з кабанчику, мені здається. Я там зареєструвався і отримав звідти перше своє замовлення.
Скажи більше про те, як ти працював з таргетом.
Тоді, як і всі, в принципі, я займався налаштуванням таргету, вів клієнтів на щомісячній основі, але через досить недовгий час я зрозумів, що це не дуже перспективна історія. Потім я почав вже спілкуватися з різними людьми в ком'юніті, так би мовити, і мені розказали, які цифри тут можуть бути, і взагалі чим треба буде займатися, скільки годин в добі працювати. Я зрозумів, що треба трошки інше щось придумати в самій ніші, в самому таргеті, але по-іншому робити. Це були початки саме того, як працювати з налаштуваннями. До мене зверталось дуже багато клієнтів з різними технічними моментами, які, ну, не знають таргетологи просто через те, що в курсах про це не розказують. В курсах завжди говорять тільки про те, як закрити клієнта, як запустити рекламу, що робити далі. А в цілому технічне налаштування – це те, з чим зіштовхнутися може кожен клієнт, і їх дуже багато, вони дуже різні, блокування, там проблеми з підв'язками, якісь помилки. Тоді я почав розуміти, що таких запитів в мене не один, не два, їх більше. І саме тоді я почав вже сформовувати якусь свою послугу, яка б закривала такі запити. І, в принципі, це до сих пір цим займаюся, але вже більш масштабно, клієнтів набагато більше, проблеми стають тільки складніші, бо дуже багато оновлень, дуже багато часу проходить, і в кожного клієнта так чи інакше, рано чи пізно трапляється якийсь збій, якийсь баг.
Розкажи про свій розвиток в цьому.
В цілому, за хороших спеціалістів, фахівців в будь-якій сфері, в будь-якій діяльності говорять їх клієнт. У моєму випадку ріст і розвиток – це те, в принципі, що я тільки по сарафанному радіо і працював. Да, 6 років тільки по сарафанці. Можна подивитись мій інстаграм, ну, він трошки там якось був оформлений, але хто розуміється на цьому, він розуміє, що такий інстаграм він не продає. Тобто люди рекомендують, і це основне, значить є якість, значить є лояльність, значить є довіра. Тому в цілому отака довіра клієнтів і те, що їх було настільки вдосталь всі ці роки, і говорить про те, що це був розвиток. Ну і фінансові складові також, звичайно. Тобто рекламу я на свої послуги не запускав, була тільки анкета на сервісі Кабанчик та сарафанне радіо. Все.